Друзі, всім доброго вечора. Привезли зі Швейцарії ось такий класний автомобіль. Це Hyundai IX35 2.0 дизель на автоматичній коробці передач гідротрансформатор. Аналог Kia Sportage. Цей автомобіль ми привезли тільки зі Швейцарії, ми його повністю розмитнили, сертифікували і вже знімаємо відеоогляди для вас. Автомобіль чистий 2010 рік з оригінальним пробігом 220 тисяч. Присутня вся оригінальна сервісна історія. Пізніше вам надам VIN-код для перевірочки. По автомобілю присутні два косметичних підкрасах. На жаль, товщиномір я забув, кого буде інтересувати по підкрасах автомобіля, вишлю додаткове відео вам в WhatsApp, Telegram, Viber, будь-куди завгодно. Автомобіль в дуже гарному стані. По приїзду в Україну ми його легенько сполірували, похімчистили. Все розказую вам чесно, відкрито, так як є. Стоїть класна лінзована оптика, стоїть протитуманні фари. Також у нас решіточка не потріскана, значок не облізтий, є в них болячка, що облазять значки. Капот у нас без піскоструїнь, немає ніяких сколів, ні царапин, ні м'ятин. Так, по лівій стороні показую вам, подивіться, просто дзеркало автомобіль. Також стоїть класна резина Goodyear 22 року, легкосплавні диски у нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Тормозна система також в гарному стані. Зразу надаю вам VIN-код для перевірочки, перевіряйте по VIN-коду. Я нічого не заперечую, стараюся купляти гарні автомобілі зі Швейцарії. Хто мене знає, хто давно за мною слідкує, бачить, як я привожу хороші автомобілі, вже багато людей в мене купило автомобілів. Друзі, не забудьтеся підписатися на наш Viber, YouTube канал. Так, що ще присутні по комплектації? Присутні складання підігрів дзеркал, присутній двозонний клімат-контроль, присутні підігріви сидінь, присутній мультируль. Хороша комплектація, це не максимальна комплектація, це середня комплектація хороша. Автомобіль все рівненький, все в зазорчиках. По автомобілю, ще раз нагадаю, присутні два косметичних підкраса. Кого буде інтересувати по підкрасах, вишлю додаткове відео вам в Telegram, WhatsApp, Viber, будь-куди завгодно. Також присутні на задні партроніки, повний привід АВД, присутній також форкоп, роз'єм для форкопа, днище просто як нове, подивіться на стан днища, всі пружинки, всі рычаги, все в гарному стані. Це швейцарський автомобіль. Не путайте також зі Швецією. Дуже багато таких автомобілів привозиться зі Швеції. Автомобіль цей ми викупили у приватної особи в Швейцарії, ми дорого за нього заплатили, тому автомобілі хороші в Швейцарії вартують гроші. Так, показую вам по салоні його.
Перейдемося до салону, покажу. Присутні 4 стеклопідіймача, складання, блокіровка, регулювання дзеркал. Все по автомобілю присутньо. Також подивіться на дверну карту, вона не зацарапана, не почухрана, не подерта. За автомобілем Швейцарії дивилися, вчасно обслуговували. Цей автомобіль не з площадки, він з приватної особи. Подивіться на стан керма. Кермо просто як нове, воно не красилося, також не шилося. Мультируль, кожна кнопочка нічого ніде не затерта, не поцарапана. <clears throat> Також блокіровка повним приводом, противозанос, регулювання світлом. Присутня така бірочка 5В30, що замінювалося. Також сидіння у нас ідуть комбіновані, з такою всередині тканиною. Дуже гарне сидіння, вони також не шилися, не красилися. Подивіться на його стан. Відкривання бензобаку, карманчики тут присутні такі. Ще раз нагадаю, надійна автоматична коробка, гідротрансформатор, екорежим. Така у нас навігаційна система присутня. Є тут таке місце для очків, також світло. Тут присутній мікрофончик, собі можна говорити. Тут є Bluetooth, можна собі підключатися до телефону, розмовляти дуже удобно, як їхати. Також присутні два підстаканечка, присутній підлокотник у нас, дуже великий підлокотник. Кліма, все заправлено, все працює, також підігрів сидінь. Все, кожна кнопочка по автомобілі працює. Так, показую вам по задній частині. Також задня дверна карта в гарному збереженому стані. Також присутні це рідкість задні підігріви сидінь, що є дуже удобно. Також по пройомах нічого ніде не поцарапано, не вибито ремнем безпеки. Пластмаса у нас все в гарному стані. Також заднє сидіння показую вам з такого ракурсу. Заднє сидіння також у нас в гарному стані. Не просівші, не прокурені. Стеля також не поцарапана, вона не шилася. В автомобілі не курили. Показую вам з такого виду спереді автомобіль. Також по ходовій частині по автомобілю нічого не грюкає, не стукає. По ходовій частині все в гарному стані, салінблоки, тяги стабілізатора. По автомобілю нічого не потрібно робити. Показую вам багажник. По багажнику полочки не було, ми її не забирали, ми нічого з автомобілів не забираємо. Як автомобіль приїжджає з полочкою, приїжджає з колесами, ми все людям віддаємо. Газові опори в гарному стані, тут по болтиках ніхто нічого не крутив, не знімав. Присутня повноцінна запаска, ключі, домкрат, все присутнє. Тут також пластмаса не поцарапана, не почухрана. Тут також покришки багажнику, ржавчинки, нічого немає. Стопи на гарному стані, не запотівши, не потріскані. Також дах у нас без м'ятин.
По правій стороні показую вам праву дверну карту. Десь тут трошки вимазано, це нічого страшного. Також кожна кнопочка стеклопідіймача працює, підігріви задні працюють. Задні сидіння також з правої сторони в гарному стані. Тут також пластмаса не зацарапана. Десь є ззаді того царапинка на задній спинці. Це воно все, якщо буде когось інтересувати автомобіль, ми це зробимо. Це немає проблем, це пластмаса, воно закраситься. Зараз є багато що гріють феном і просто фарбують. В цьому нічого страшного не бачу я. По вікнах автомобіль все 10 рік чистий. Показую вам пасажирську дверну карту. Також карта не зацарапана, не почухрана. Також тут пройоми iX35 є такі накладочки. Нічого ремнем безпеки не побито. Також сидіння пасажира, подивіться, просто як нове сидіння, будто в ньому ніхто не сидів. Зразу надаю вам всю сервісну історію автомобіля. Присутня ось така оригінальна сервісна історія. Не підроблена, як нас більшість в Україні роблять. Він-код автомобіля можете звірити з лобовим стеклом. Тут також кожна печаточка, все в оригіналі. Також автомобіль готовий на будь-які перевірки, що на вашому СТО буде завгодно. За цей автомобіль я відповідаю та все розказую чесно, відкрито, все як є по автомобілю. Останній сервіс в Швейцарії на 214 тисяч, якщо не помиляюся. Була заміна фільтрів, масла. Можна поперекладати собі через Google перекладач Hyundai Garage. Все присутньо. Також тут всі оригінальні печатки. Все, що замінювалося по автомобілю. Автомобіль дуже гарно обслуговувався в Швейцарії. В Швейцарії з автомобілями дбають, вчасно обслуговують. Так, зараз заведемо автомобіль. Покажу, як працює двигун. Також лобове стекло у нас в оригіналі, 10 рік. Так. Автомобіль ми заведемо. Ніяких помилок, чеків, нічого немає. Автомобіль гарно заводиться. Тут в них іде така стильна підсвітка синя, така дуже виглядає стильно. Так, зараз покажу вам по коробці трошки. Включаємо на драйв, коробка не дергається, не пинається. Включаємо на нейтралочку так само, нічого, ніяких пинків немає. Надійна дуже автоматична коробка гідротрансформатор. Зараз трошки рушимо. Ніяких пинків, ривків, нічого немає.
Також спрацьовують ззаді зразу партроніки у нас. Покажу вам під капотом його, як працює двигун. Цеп ГРМ тут не шумить. Мотор робить тихенько. Так. Десь вібрірує трошки кришечка у нас. Двигунчик працює чітко, рівненько, ніяких посторонніх шумів, звуків, нічого немає. Все сухо, турбінка у нас сухенька, ніяких потьоків масла, нічого немає. Тут також все в оригіналі. Ось такий гарний автомобіль, друзі. Тож, кого зацікавило дане авто, звертайтеся за номером телефону. Підписуйтесь ще раз на мій YouTube канал, Viber групу. Опубліковую тільки чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. По автомобілю розказав все чесно, відкрито, так як є. Телефонуйте. На будь-які любі ваші запитання відповім. Все чесно розкажу. Всім дякую за увагу, всім пока, всім до зустрічі.